Усім добрий день! Сьогодні хочу ще підняти таку тему про закалювання великоквіткової хризантеми. І я теж думаю, що і горшкової хризантеми, звичайної мультифлори. Дивіться, який є нюанс. Коли ми виносимо, коли ми хочемо черенкувати нашу, наприклад, це в мене великоквіткова хризантема. Бачите, коли я її винесла, там ви виносите із теплиці, ви виносите із погріба, ви бачите, який колір вона має на даний час. Якщо хризантема, яку її зараз посадити, так, то есть ми беремо її черенкуємо. Но черенкуємо ми її не коли наші погодні умови вже дозволяють, ми її черенкуємо не в теплицю, так, а ми її черенкуємо, наприклад, на вулицю вже можемо, тому що ну, у нас зараз серед кінець майже квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, і у нас стала плюсова температура, от, і нам це допомагає, <clears throat> дозволяє. Що я вам хочу порадити, коли ви виносите отакий от горщик, поставте його спочатку для закалювання на вулицю. Тобто для того, щоб хризантема пройшла закалку. Це дуже важливо. Вона у вас прийметься, все буде нормально, але вона якби переболіє, пере, пройде оцю адаптацію на материнському кущі набагато більше. От наглядна хризантемка, яку я беру для укорінення, я її замочила просто у водички з укорінювачем. Ви бачите, які сині, так, вона аж прямо фіолетові має ем, саме стебло. Тобто вона закалена, вона, ця хризантемка взята у мене із вулиці на е, укорінення. Ця хризантема, бачите, вона із е, у мене взята, ну, просто із неотопленого приміщення, от, яку я винесла. Учора я почеренкувала хризантемку, отак от, не виносила материнський куст е, для е, закалювання. І я вам зараз покажу, як вона себе почуває у горщику. От, вона була із материнського куща, із корінням даже, но видно, що вона така, бачите, вона вже сутку постояла на вулиці і вже стебло її саме якби синіє. Вона, звичайно, пере, так трошечки перестресує. От, бачите, як вона себе починає почувати. І е, ліпше би було винести материнський куст, от, щоб він пройшов нормально закалювання, а тоді висаджувати у відкритий ґрунт. Е, ну, не відкритий ґрунт, так як це великоквіткова хризантема, то вона у мене висаджується просто у горщики. А от хризантемка, бачите, яка це теж великоквіткова, яка зараз уже у мене на вулиці, і вона прекрасно пройшла закалювання.
Тобто я вам рекомендую із материнським, материнським кустом виносити на вулицю, вона нормально пройде закалювання, а тоді вже її якби садити у відкритий ґрунт на вулицю, тому що її все одно потрібен ну, для адаптації просто якийсь час. Але так вона просто у вас швидше укоріниться і швидше перейде через оцей такий етап закалювання. Так що обов'язково виносьте, закалюйте. Зараз вже температурна погода дозволяє закалювати, от виносити з материнського куста, і буде все у вас супер.